А що має дарувати хлопець дівчині на День закоханих, щоб вона була задоволена?
Квіти в першу чергу, увагу, кохання.
Що має дарувати тато мамі на День закоханих?
М, Взуття.
Взуття? Що має дарувати мама татові?
Маму, е, мабуть, сумку якусь.
А ви що скажете?
Щось смачненьке чоловікові.
Приготувати нарешті.
Головне, щоб не забув привітатися, саме головне.
А таке може бути.
Може. В першу чергу це Квіти, так, обов'язково.
Квіти.
А далі вже там хто.
Кого які можливості.
Мені подарували пральну машинку, я дуже задоволена.
А що, зламалася?
Так.
То це була стратегічна покупка.
Це було моє бажання.
А, це було ваше бажання? То б- була з бантиком?
Так.
Хорошим подарунком будуть нові речі або гроші на всякі подарунки. Самі, щоб дівчата вибирали.
Увагу.
Да, увагу. Ну, можна якусь квіточку, якщо там так.
Підв'явши.
Ну, хоча б якусь. Хоча б уже якусь квіточку.
Я думаю, квіти і якусь, якісь прикраси якісь.
Якусь цепочку може.
Букет роз здоровый, конфеты и какую-то плюшевую игрушку. Или
А, а здоровий це скільки роз?
Букет где-то роз тридцать тридцать одну.
Ну, скільки років їй, то стільки й дари, да?
Так.
Ну, курточку я себе подарив.
Уже подарив?
Да.
Завчасно, да?
Да.
Большой букет, потом э, медведя большого.
А мішка якого розміру має бути, покажіть руками приблизно.
Такого.
А такий мішка.
Мабуть, для мене було приємно, це якась подорож, якби на День закоханих. Може, якась десь якась вечеря вдвох, можливо.
Угу.
Взаємоотдача. Який подарок от уровня мені дарять, такий я дарю.
А як ви предугадаєте наперед, що вона вам подарує?
Та в основному все предсказує. Ну, фінансове состояние і так далі.
Що дівчина може таке подарувати хлопцю?
Я не знаю, важко сказати. Обично носки.
Духи.
Угу.
Таку двохлітрову баклажку пива. Дуже хороший подарунок був.
B M W X п'ять M Competition. Неплохо було.
А якого кольору B M W? Синього буде?
Ну, тут, получается, да.
Духи, <laughs> парфуми. Ну, а так зазвичай, знаєте, зазвичай дарують що? Шкарпетки.
Тобто парфуми це в теорії, а на практиці шкарпетки.
Так.
Ви?
Я своєму партнеру дарю навушники хороші.
Ну, новенькі навушники або ще щось чоловіку сподобається.
угу. А ви полюбляєте саме наушники в якості подарунку?
Ну так.
Нічого мені, крім любві, не треба. Ну, типа, головне, щоб була крепка любов і все.
Та пульки.